Вітаю, шановні друзі! Автоматичний обмін українських посвідчень водія в Німеччині. Буде такий він чи не буде, друзі? Ви вже багато чули цю новину, що в Німеччині планується включення України до додатку одинадцять відповідного Fahrerlaubnisverordnung для того, щоб українці мали можливість свої посвідчення водія змінити на німецькі без складання теоретичного і практичного іспиту. Міністерство транспорту Німеччини, Bundesministerium für Digitales und Verkehr, ще в травні на сайті виклало інформацію, що воно звернулося з відповідним законопроектом і в Бундестаг, і в Бундесрат для того, щоб погодили і відповідні зміни до закону про кваліфікованих водіїв, і зміни відповідного порядку про видачу посвідчень водія в Німеччині. І на цьому ситуація трішки, друзі, зупинилася. Незрозуміло, що відбувається. Я знайшов інформацію саме актуальну від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на сайті Бундестагу. Це свого роду письмова стенограма запитів депутатів Бундестагу, Абгеорднете Бундестагу до уряду Німеччини. І от один із депутатів Бундестагу, Абгеорднетер Альберт Штегеман, партія Ц Д У Ц З У, запитав у уряду в письмовому порядку, коли федеральний уряд планує включити Україну до переліку держав у додатку одинадцять до указу про водійські права, оскільки чинна спеціальна постанова закінчується в березні двадцять п'ятого року. І чи планує федеральний уряд також адаптувати укази про водійські права для українських водійських прав власників, правила яких викладені там в параграфах чотири і п'ять. І що відповідає уряд Німеччини? Водійські права біженців з України, на яких поширюється захищений статус, визнаватимуться протягом терміну захищеного статусу. Ну, це зрозуміло, да? Відповідно до продовження захищеного статусу, відповідно до виконавчого рішення Євросоюзу від двадцять п'ятого червня двадцять четвертого року, тобто наразі до п'ятого березня двадцять шостого року. Це зрозуміло. До п'ятого березня двадцять шостого року наші українські посвідчення діють. І далі уряд пише: включення України до е, державних списків додатку одинадцять Fahrerlaubnisverordnung, це саме те, що зможе допомогти українцям автоматично змінити посвідчення, планується, друзі, в рамках положення про винятки для власників українських кваліфікаційних сертифікатів водія, а також внесення змін до положення про професійну кваліфікацію водія та інших правил дорожнього руху в поточному законодавчому процесі. Тобто, е, виходить, що е, уряд каже, да, ми внесемо зміни, але після того, як буде відповідно змінене законодавство щодо кваліфікаційних сертифікатів українських водіїв, друзі. Далі, що пише уряд, друзі? Це вимагає схвалення Федеральної ради, і його було відкладено до проекту першого закону про внесення змін до закону про професійну кваліфікацію водіїв та інших правил дорожнього руху, який буде представлений у другому раунді через змістовний контекст. Закон про внесення змін був у Бундесраті п'ятого липня двадцять четвертого року, а з кінця серпня двадцять четвертого року перебуває в Бундестазі Німеччини для першого читання. Тобто, Е, Якщо коротко, друзі, то е, зміна е, таки планується. Е, Все знаходиться на розгляді в Бундестазі та Бундесраті. І тому ми чекаємо внесення змін до самого закону про е, кваліфікованих водіїв. І після цього будуть внесені зміни вже до самого порядку про видачу посвідчень водія Fahrerlaubnisverordnung. І тоді, друзі, це стане можливим. Коли це буде, враховуючи те, що в Німеччині зараз відбуваються оці політичні качелі е, з е, перевиборами е, федерального канцлера і Бундестагу, і всього-всього іншого. Друзі, оце велика е, проблема. Чи це буде, наприклад, е, до двадцять шостого лютого, чи це вже буде там влітку або, можливо, осінню дві тисячі двадцять п'ятого року, не зрозуміло. Але, виходячи з цього, ми бачимо, що Німеччина не відмовилася від е, процедури е, спрощення е, визнання українських кваліфікаційних сертифікатів для професійних водіїв і також е, спрощення процедури автоматичного обміну для всіх інших водіїв е, з українським посвідченням водія в Німеччині, друзі. Тому ось така інформація. Надіємось, що все буде, друзі. Е, нічого особливо не змінилося, просто йде бюрократичний законодавчий процес в Німеччині. Будемо чекати, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.